Вітаємо в ефірі К Т М Новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. Площу Соборну застелили маскувальними сітками. Безготівкова оплата за проїзд в автобусі з'явиться ще на двох маршрутах. Як тренуються фехтувальники. В Олександрії волонтери застелили площу Соборну сітками. Своєю акцією павучки хотіли привернути увагу суспільства та нагадати – війна триває. Військові, які шість місяців тому замовляють маскувальні сітки. Постійно потрібні працьовиті руки для виготовлення нових. З організаторами сіткового флешмобу поспілкувались наші кореспонденти.
В Олександрії волонтери організували сітковий флешмоб. Застелили частину Соборної площі перед кінотеатром маскувальними сітками, які плетуться на шести локаціях міста. Про мету флешмобу розповів організатор Володимир Чех.
Волонтерська спільнота «Піксель», яка по Олександрії у нас є шість локацій, ми плетемо сітки. Дуже велика потреба в сітках, не вистачає людей. І, за цю, ну, і цьому приурочена сітка, щоб, акція для того, щоб зробити більше розголосу. Нам потрібні люди для того, щоб робити, тому що багато замовлень. Ми хотіли накрити всю площу, але, на жаль, замовлень багато і ми зразу віддаємо. Зараз після акції зразу приїдуть вояки, ми також їм зразу дамо сітки. Таку велику кількість ми просто не в силах зібрати, тому що віддаємо на потреби зразу.
Згадує, якими були перші сітки і де дістають матеріали для плетіння.
Спочатку була проблема, основу ми купляємо в Харкові і, і в Львові матерію. Була проблема, що бомбили як Львів, так і Харків, і була проблема з доставкою. Зараз ми все наладили, слава Богу, там ну, бомблять, ну, по крайній мірі, якби більш-менш нормально, в них там життя настала. То закупляємо якісний матеріал, сітки дуже якісні, воїни задоволені. Я самотужки завдяки інтернету, завдяки своїм знайомим. Основна маса допомагають знайомі за кордоном. Окремо дякую благодійному фонду «Час добра», які нам допомагають фінансово на закупівлю матеріалів і різних потрібних речей, а також за надання нам приміщення.
І коли з матеріалами наразі немає проблем, не вистачає рук.
Наразі в нас працює сім локацій, шість знаходяться в різних куточках міста, одна локація знаходиться в селі Новий Стародуб. Ті, хто приходять до нас працювати, це небагато людей. Постійних у нас там п'ять-десять чоловік, які приходять на кожну локацію, і завдяки їм все тримається. Ми можемо плести якби, і давати воїнам потрібне.
Вони всі дуже великі молодці. Нещодавно Стародуб зробив свою п'ятдесяту ювілейну сітку. Дякую їм велике, міцного здоров'я. Разом до перемоги. Слава Україні!
На кожній локації є з десяток постійних волонтерів, які щодня приходять плести сітки. Одна із них – Любов.
Працюю з самого початку, десь вже другого березня я вже була тут. Починали ми з районного будинку культури, там ми плели. От.
Загрози з використанням технології Cell Broadcast у період із сьомого вересня по десяте жовтня близько дванадцятої години кожного понеділка, середи та п'ятниці на території Кіровоградської та інших областей на телефони абонентів мобільного зв'язку «Київстар», «Водафон» та «Лайфсел» будуть відправлятися тестові інформаційні повідомлення. З першого вересня в школах Приютівської громади працює вихователь безпеки Андрій Чередніченко. Наразі спеціаліст закріплений за Цукрозаводським, Користівським, Протопопівським та Войнівським ліцеями. Оскільки діяльність вихователя безпеки пов'язана з поліцейськими, рятувальниками, керівниками закладів, органами місцевого самоврядування, за їх участю провели круглий стіл для знайомства з пілотним проєктом та обговоренням безпекових питань. восьмого вересня в Олександрії відбувся черговий благодійний патріотичний концерт муніципального ансамблю «Мелодія» в підтримку Збройних сил України «Разом до перемоги». Зібрано коштів в сумі дві тисячі двісті гривень. Музиканти в соцмережах звітували щодо кількості зібраних коштів та подякували кожній людині за підтримку, посильний грошовий внесок, за приємні емоції та гідні відгуки. Велозабіг до Дня фізичної культури, запланований на десяте вересня, перенесено на сімнадцяте вересня. Захід відбудеться у суботу, реєстрація з дев'ятої сорок, старт від Екселю, далі через площу Соборну до площі Покровської. У суботу десятого вересня очікується хмарна погода, дощ. Температура вночі плюс десять, вдень плюс шістнадцять. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят п'ять міліметрів ртутного стовпчика. Вітер південно-східний п'ять метрів на секунду.